Іспанський старовинний розклад. Дуже його люблю. І так, загадуйте ситуацію або людину, що було, що є, що буде, чим серце заспокоїться. І так, що було? Був обман. Обман, брехня, зрада. Що є зараз, ви один на один зі своєю долею, вам вирішувати. Доля з вами, ангели з вами. Пам'ятайте, якщо ви думаєте, що зараз ви самі, ви ніколи не самі. Ангели над вами, ангели приготували вам долю, все йде по задуманому вище плану. Що буде? Буде багато радості, заможне життя вас чекає, королева Пентаклів і імператриця. Чим серце заспокоїться? Імператриця – це сім'я, це радість, це кохання, це життя в добробуті, в радості. І також, що ця людина несе вам. Король іде у ваше життя, ви імператриця, і король з вами, король жезлів, вогняний король, який принесе у ваше життя радість, добробут і спокій.